Тож, друзі, всім привіт! Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І на сьогоднішній день наступальні дії та обстріли по всіх фронтах серйозно посилились. Почнемо з обстрілів з російської території. Вчора окупанти завдали два ракетних удари по селу Семенівка на Чернігівщині. Повідомляється, що удари були з винищувачів. Також тривають обстріли Сумської та Харківської області. Дуже сильні обстріли фіксуються у напрямку Сватового, Куп'янська та Дворічного. Тут окупанти поливають з усього, що можна, не шкодуючи боєприпасів, але наступальні дії не проводяться. У напрямку Кремінної окупанти обламали зуби про нашу оборону. Вони не змогли прорватись в жодному з напрямків, і сьогодні фіксуються бої знову біля Червонопопівки та на околицях Кремінної.
В Кременском направлении сейчас максимальная эскалация, максимальное количество обстрелов и попыток прорвать силы обороны. Это, ну, практически ежедневные такие атаки небольшими группами до взвода, но постоянными волнами. Иногда с поддержкой тяжелой техники, БТРы, танки и постоянные обстрелы. Белогоровка тоже поддается обстрелам, тоже наступательные действия проводят там российско-оккупационные войска. Но пока успеха у них нет, наши силы обороны отбивают полностью все попытки прорваться со стороны россиян.
У Сіверському напрямку продовжується посилення атаки в районі Шипілівки. Тут вони намагаються розширити контрольовану територію в лісі, щоб оточити Білогорівку, але в них нічого не виходить. Так само йдуть наступальні дії на Білогорівку, Верхньокам'янське, Спірне та в напрямку Виїмки. На момент створення ролика змін по лінії фронту не фіксується. У напрямку Соледара окупанти намагаються просунутись до Федорівки. Як видно, вони хочуть розширювати контрольовану територію відразу в декількох напрямках. І поступово їм це вдається, бо до траси вони вже підійшли в щільну. І сьогодні йдуть наступальні дії на Дубово-Василівку та Оріхово-Василівку. Якщо хтось ще думає, що траса не перерізана, ось заява Генерального штабу, в якої чітко видно, що атаки відбуваються в районі цих населених пунктів. Тому думаю, що тут немає жодного секрету, що вони вже перейшли через трасу і атакують у напрямку цих населених пунктів. Так само йдуть бої за Красну Гору та Парасковіївку. У напрямку Бахмута ситуація залишається складною, але окупантам не вдається прориватись в місто, йдуть сильні бої в районі заводів та приватного сектору. Із південної сторони фіксуються бої у напрямку Іванівського та біля траси до Часів Яру. На момент створення ролика лінія фронту залишається без змін. В Авдіївському напрямку велика кількість обстрілів та наступальних дій. Атаки йдуть на Кам'янку і продовжуються спроби прорватись до Авдіївки кількома групами. Так само йдуть спроби розширити контрольовану територію біля Опитного та Водяного. При цьому тривають наступальні дії на Первомайське, Красногорівку та Мар'їнку одразу кількома групами. Можна сказати, штурмують місто. Як видно, припущення були правильні, що вони практично тиждень не проводили серйозних атак, вели лише обстріли, щоб зібрати достатню кількість сил для потужного наступу, і ось ми його бачимо. Залишається лише дочекатись результатів, але сподіваємось, що Зе Се У утримають лінію фронту без змін.
Вчора стало відомо, що у будівлі колишнього кінотеатру «Сталь» стався потужний вибух. Подробиці поки що уточнюються. Також, друзі, хочу показати цікаву інформацію з приводу дружин загиблих російських солдатів. Думаю, всі пам'ятають, як днями їм подарували шуби, нібито за загиблих чоловіків. І ось одна з них відкрила завісу правди.
Не хотела до последнего, но все же решила рассказать. Я с левой стороны на этом видео. Мы сегодня весь день всей семьей не можем успокоиться. Значит, эти шубы у нас забрали сразу же после съемок. Мы вот поблагодарили всех, в частности Ольгу Васильеву, но после съемок, как только собрались расходиться, сама Ольша Васильева, видимо, набрала кого-то из съемочной группы и велела забрать шубы обратно. Некоторые женщины успели уйти, не знаю их дальнейшей судьбы, но у меня и еще у троих женщин эти шубы забрали. Обещали потом дать другие, типа эти некачественные, и они заменят на другие более высокого качества, но вот в чем дело. На наши звонки они не отвечали целый день, а потом все же сказали, что вышла ошибка, шубы ошибочно нам выдали. Они предназначались для других женщин. Такая вот ситуация. У меня есть подозрение, что они те самые шубы просто передают с рук в руки и снимают об этом видео.
Я, звичайно, стверджувати не можу, можливо, це якийсь фейк, але думаю, що в Росії якраз такий сценарій дуже можливий. Загалом в Росії все як завжди. Ну тепер нехай ті, хто вболівають за Росію, насолоджуються шубами. Причому те, що їх чоловіки загинули, нічого страшного. А ось шуби забрали – це проблема. У Вугледарському напрямку окупанти так само активувались і серйозно намагаються штурмувати Вугледар і прориваються до населеного пункту Богоявленка. Але тут все безуспішно. З С У розбивають всі наступаючі групи та лінія фронту залишається без змін. У Запорізькому напрямку велика кількість обстрілів по всій лінії фронту, але, як і раніше, наступальні дії не проводяться. Херсонський напрямок росіяни не припиняють обстрілювати з усього, що вони мають по всій лінії фронту. Поки що вирішити цю ситуацію і зупинити обстріли не виходить. Але щоб ситуація покращилась і нам відправили літаки, Зеленський подарував спікеру Палати громад шолом українського пілота та закликав дати літаки. За словами Зеленського, пілот, якому він належав, є одним із найуспішніших асів, і він один із наших королів. На шоломі міститься надпис англійською «У нас є свобода, дайте нам крила, щоб захистити її». Сподіваємось, що це подіє на наших союзників і вони передадуть нам нову авіацію, і перемога буде незабаром за нами. Але, мабуть, вже щось відомо, тому що Україна почала готувати кадровий резерв для роботи в Криму після деокупації.
Ми займаємося питанням реінтеграції. Коли відбувалася деокупація, до прикладу, на Херсонщині чи на Харківщині, так, ми бачили, яка є потреба у кадровому резерві.
Уявіть собі деокупацію Криму. Так, на жаль, наш рідний український Крим уже дев'ять років як під ворожою окупацією. І тому питання забезпечення кадрового резерву є більш ніж актуальним. Саме це ми сьогодні дуже детально обговорювали з експертним колом, з Це О В В, які по напрямкам мають сформувати тепер такий кадровий резерв. І саме це буде викладено невдовзі у постанові Кабінету міністрів, яка вже готується.
А Зеленський на запитання про те, коли розпочнеться контрнаступ, відповів дуже правильно.
Стосується, коли очікувати наступ, я вважаю, якщо чесно, ми живемо, живемо в стані війни. І говорити про те, чи думати, коли почнеться наступ, а чи він припинявся, просто він був іншої потужності тощо. Мені здається, що давайте зробимо так, щоб росіяни сиділи і думали, коли український наступ почнеться. І вони про це думали, і думали, що, як їм виходити з нашої території. Дякую.
Нехай росіяни тремтять від страху і чекають, коли ми знищимо їх двісті тисяч мобіків. А тим часом Борис Джонсон знову закликає поставити в Україну винищувачі прямо зараз. Також повідомляється, що перші партії озброєння від С Ш А вже почали приходити. У Бориспольському аеропорту приземлився літак, на борту якого триста джавелінів. І це лише початок. Але ж тут розпочинаються дуже цікаві рухи. Представник партії «Єдина Росія» за вказівкою Путіна нібито закликає самого Путіна ввести війська та техніку на територію Д Н Р та Л Н Р для нібито забезпечення безпеки.
Действия стран НАТО сегодня уже не просто беспокоят, они вызывают реальную тревогу и недоумение. Устраивать истерию в мировых СМИ и одновременно накачивать Украину западным летальным оружием – это очень опасно. То, что сегодня накачивают Украину ракетными комплексами, гранатометами, другими боеприпасами. Причем там же появляются и инструкторы, которые обучают использованию этих систем. Это большая опасность. Это подготовка к боевым действиям, не иначе. Боевым действиям против мирного населения, которое там живет. Это нас очень беспокоит, благополучие мирных граждан. Военные обстрелы Луганской, Донецкой областей увеличиваются. Снова гибнут люди, страдают, разрушается их собственность. Истребление людей мы не можем допустить. Поэтому мы долго ждали, пока разумное решение восторжествует в Вашингтоне, но этого не происходит. Поэтому мы слышим только о санкциях и плюс о поступающих вооружениях в зону конфликта. Тот сценарий, который демонстрирует коллективный Запад на Украине, напоминает возврат к нацизму и бандеровщине. Мы не можем с этим мириться. Нас очень беспокоит вопрос защиты жизни российских граждан и соотечественников, проживающих на территории Д Н Р и Л Н Р.
В Совете Думы, во фракции, в партии мы консультировались по этому вопросу и пришли к пониманию, что не можем бросить людей на произвол киевского режима. В связи с этим мы обращаемся к руководству нашей страны оказать помощь Луганской и Донецкой республикам в виде поставок необходимой для сдерживания агрессии военной продукции, а также предпринять все необходимые меры для обеспечения безопасности граждан.
Приблизно така ж заява була перед початком війни. А що ви думаєте з цього приводу? Чи може це казати про новий наступ? Дуже цікаво дізнатись вашу думку. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!